Завершуючи грибний сезон, я підсумовую дрібні деталі, які виникали у вас до моїх рецептів відносно консервації грибів. Отже, опеньки. Кожен грибочок, перебираючись, проходить у мене фейс-контроль під пильним наглядом. Вимиваю разів п'ять-шість. Далі відварюю у підсоленій воді тридцять хвилин. Ще раз контрольно промиваю і готую до маринування. Цього разу я виміряла вагу відварених грибів три тисячі двісті. Отже, готую каструлю не менше шести літрів об'ємом. Вливаю холодну воду з криниці і дивлюся, щоб покрило гриби і вони там трішки плавали. два літри. Тепер відповідно літражу води додаю спеції. чотири столові ложки солі. Питали, а як це без фанатизму? Не повна. Виважила двадцять п'ять грамів. Дві повні цукру. В ложці тридцять грамів. Лаврушки дрібню, щоб потім розподілилися по баночках, не рахую, тут приблизно п'ять стандартних листочків. Горошок чорний теж не рахую, інтуїтивно, щоб і мало і небагато, тож приблизно двадцять штук. двісті мілілітрів оцет дев'ятивідсотковий. Це готується подвійна порція. Я вам розпишу в описі все на один літр води. Банки стерилізую, ніколи не довіряю ні кисневому порошку, ні соді, лише пар. Гриби киплять у маринаді десять хвилин. У баночки додаю один духм'яний перчик, одну гвоздику. Розкладаю гриби, закручую, перевертаю. Закривала, закриваю і буду закривати лише за цим рецептом. Вихід дев'ять баночок по нуль п'ять літра і пробник. Смачного!